Все було організовано, все було безпечно, це було під мирним небом. А зараз що? А зараз хаос. А що мені робити? А що далі? А я не знаю. Це почуття безпорадності, безпомічності, дезорієнтації. Когнітивні функції мозку, вони придушуються, так, згасають. Ну, тому що війна – це щось велике, а ти такий маленький, маленький, безпомічний. Я не можу цього зробити, що мені в нових реаліях робити, яку професію освоюю. Тобто я посеред магазину став і заплакав, я опустив руки. А треба діяти. Вітаю, мене звати Юрій Омельченко, я психолог. Я допомагаю людям справлятися зі своїми станами невизначеності, внутрішньої невизначеності, котра викликана цією кризою, кризою війни. Зараз всі українці переживають внутрішню біль через війну, і всередині кожного з нас проходить психологічний фронт. І одна з битв за свою психологічну цінність ведеться зі станом внутрішньої невизначеності. Що таке взагалі внутрішня невизначеність? Вона переживається як сум'яття в голові, як такий гул думок. Ти не можеш скласти уявлення взагалі про те, що відбувається, а через те, що ти не можеш скласти план, уяву про те, що відбувається, в тебе не виникає з цього дій. Ти не в повному нерозумінні, і це нерозуміння спричиняє повну бездіяльність, тебе опущені руки. Це сум'яття, внутрішнє сум'яття. До тебе приходять думки, що а що мені зараз робити, де насправді безпечно буде для моєї сім'ї. Якщо я переїду з небезпечного місця, чим я буду заробляти на новому місці? Як мені влаштувати свою сім'ю, як влаштувати там в школу там, для моїх дітей? Так? І ці думки атакують тебе, вони приходять, але результатів від обдумування нема. У тебе не виникає розуміння, тому що мозок працює в іншому режимі. Війна викликає стрес, і когнітивні функції мозку, вони придушуються, так, згасають. Тобто ти менш раціональний і більше ірраціональний. Мозок починає працювати в режимі стресу. Тобто бий, біжи або замри. Через це підняті афективні стани притлумлюється твоя просто розумова діяльність. Через це ти не можеш зрозуміти. Окрім слова «війна» в голові, тобто добре, що відбувається? Війна. Але далі цього слова ти не можеш скласти структурований план дій, як ти неодноразово робив до війни. Разом із почуттям невизначеності просто поряд або одразу на фоні твого стресу, на фоні твоїх страхів, це почуття безпорадності, безпомічності, дезорієнтації. Воно йде із тіла.
Твоє тіло не бреше. Тобто це не так, що ти просто назвав, ну, таке, вигадав собі цю проблему. Ні, в принципі, за таких обставин, за стресових обставин, стресові реакції нормальні. Це війна, це не мирний час. Ця безпомічність і безпорадність, ніби ти стикаєшся з непереборною силою, ніби ти стикаєшся з якоюсь тотальністю, ти не можеш нічого протиставити. Ну, тому що війна – це щось велике, а ти такий маленький, маленький, безпомічний. Уяви себе в 5 років, коли б ти з батьками пішов до лісу і десь би заблукав. Що це таке? Великий ліс, кожен кущ шелестить, поряд нікого нема, що мені робити? Це безпомічність і дезорієнтація маленької дитини. Або моя історія, ну, у кожного, мабуть, є такі історії. От я пам'ятаю, що я в 5 років загубився в магазині, так, відійшов від мами, і довго вона до мене не підходила. Ну, довго, це може там хвилин 15, так. Я загубився, і я спочатку шукав маму, я боявся, в мене страх, де ж моя мама? Я хочу, щоб вона мене обійняла, бо мені страшно. Я просто посеред зали став і заплакав. Просто став і заплакав, тому що я безпомічний. І оцей оточуючий світ, такий великий, такий небезпечний, схожі штуки зараз переживаєш ти. Ця війна така велика, вона просто повністю зруйнувала хребет твоєму мирному життю, тобто твоїм планам, твоїм цілям, все було організовано, все було безпечно, це було під мирним небом, все було спокійно. А зараз що? А зараз хаос. Зараз хаос. Я ще хочу дати вам 4 інструменти, як працювати зі своєю невизначеністю, не дивлячись, яке це може бути і страх, і це може бути оця почуття невизначеності, безпомічності, не дивлячись на те, що може це нагадувати вам маленьку дитину, тим не менше, це ваша психіка, і щоб налагодити контакт зі самим собою, треба бути відкритим до самого себе і не треба себе карати, бичувати, так, і вмикати свого внутрішнього критика. Жодним чином не треба. І так, перше, це філософія невизначеності. Треба зрозуміти, що взагалі-то і до мирного часу ми живемо в невизначеному світі. Взагалі, я не про внутрішню невизначеність, я поки про зовнішню. І якщо хто цікавиться історією, цей період від Другої світової війни до 14-го року і до 22-го року в Україні, так, він був мирний. На нашій території не було війн. Але це аномально, бо людство завжди живе в станах війни, так? І це нормально, якщо ми подивимося на історію, нормально мати війни. Люди приймають участь в збройних конфліктах. Збройні конфлікти приносять лихо, приносять розруху, приносять геноцид.
Так? І як мінімум вони для мільйонів людей руйнують мирне життя. Так? Тобто це нормально і окрім війн є ще техногенні катастрофи. Це Чорнобиль, котрий був у нас там 30 років назад, більше 30 років назад. Це різні кліматичні зміни, так? Кліматичні катастрофи. Тобто руйнація, вона завжди відбувається. Я хочу підвести вас до висновку, що треба прийняти такий факт світу, як війна, як руйнування, як взагалі економічні різні кризи, економічні катастрофи. Наприклад, в США в 20-х роках через економічну кризу від голоду вмерло близько мільйона людей. Першим зціленням є те, що визнати, що війни – це нормально, катастрофи – це нормально. І такі надломи переживає, мабуть, там кожне покоління або через покоління люди, кожне друге покоління це переживають. Наприклад, ось там моя бабуся, вона дитина війни Другої світової. Тобто друге, третє покоління це переживає, і це нормально, і це треба прийняти. Як те, що над головою у нас є синє небо, щоранку сонце встає, а ввечері воно сідає. Друге, що хочу я сказати, що твій стан невизначеності не означає факт невизначеності. Зараз я поясню. Дивись. Твій стан невизначеності – це твої почуття і думки. Так? Почуття безпомічності, дезорієнтації, або навіть я такий малий проти цього, цієї тотальності цієї війни. Плюс думки, а що мені робити, а що далі, а я не знаю, а як я прогодую себе, як я допоможу своїй сім'ї, я не можу цього зробити, що мені в нових реаліях робити, яку професію освоїти, як збудувати свою кар'єру, як заробляти гроші. Тобто це думки плюс стан, психоемоційний стан, думки плюс стан. І якщо ти провалюєшся в почуття невизначеності, то дуже часто це бездіяльність. І найбільш катастрофічно для тебе це не діяти. Так? По-перше, ти не маєш, по-перше, це неефективно. По-друге, це ще погіршує оце почуття невизначеності, дезорієнтації. Так от, твій стан, твої думки і твої емоції не дорівнює поведінці. Ще раз, те, що ти зараз навіть переживаєш почуття невизначеності, не має тебе налаштовувати на бездіяльність. Тобто, на противагу цьому стану, ти маєш взяти папір, ручку, скласти план дій, що мені робити в цій ситуації, і діяти. Тобто, перше, зрозумій, твої думки і твої емоції не обов'язково ти маєш згідно своїх думок і згідно своїх емоцій діяти. Ти маєш вибір. Тобто вибір на більш конструктивну поведінку. Твої стани не тотожнюють твої поведінці. Не треба вестися. Є така уловка, наших афективних станів, тобто вони змушують нас діяти згідно цих афективних станів. Почуття невизначеності – це стати, як я це переживав в п'ятирічному віці, тобто я посеред магазину став і заплакав, і опустив руки. А треба діяти. Третя порада – це толерантність до ваших афективних станів. Тобто, не дивлячись на страх, не дивлячись на стрес, не дивлячись на почуття безпомічності, це все дискомфортно, це все важко переживається, але тим не менш ви не маєте тікати від цих станів. Тобто, що таке тікати від цих станів? Для людини, котра не практикує техніки емоційної саморегуляції, нормально, якщо я переживаю стрес, ну, піду я, значить, там, покурю, або вип'ю алкоголь, або з'їм шоколадку і буду пити каву з шоколадкою. Тобто це заїсти, або це через психоактивні речовини загасити. От цього не треба робити. Або якщо це не, значить, психоактивні речовини, людина ніби це подавлює і всередині себе тікає від цієї почуття невизначеності. Так от не треба тікати. Тому що як тільки ви тікаєте, ви це законсервовуєте і цю пружину ніби стискаєте, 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 в якийсь час вона просто розіжметься і може вас всередині розірвати. Тому ви зустрічаєте ці почуття, не тікаєте від них і застосовуєте техніки емоційної саморегуляції. Я дам посилання ось тут. У мене є техніка емоційної саморегуляції. Не тікаємо від наших почуттів жодним чином. Розвиваємо толерантність. Тобто ваш психологічний фронт – це зустріти ваш ворог, це почуття невизначеності. Так, наприклад, ви від нього не тікаєте, ви його зустрічаєте, ви перебуваєте в ньому. І допомагаєте трансформувати це почуття за допомогою технік емоційної саморегуляції. І четверте, найважливіше, так як найбільша шкода від почуття невизначеності – це просто опустити руки і бути дезорієнтованим, нічого не робити. Так? Це найбільшу шкоду приносить. Тому що ваша нервова система, в принципі, може витримати наднавантаження, там великий страх, і стрес, і почуття невизначеності, і ви від цього не помрете. Але якщо ви не будете діяти, то постраждає і ваше життя, і життя ваших близьких. Тому вам треба скласти план дій. Є конкретна структура, є 4 пункти основні. Перший пункт. Ви для себе маєте прописати, що я роблю для власної безпеки і безпеки своєї сім'ї. Плюси і мінуси того місця вашого проживання, де вам буде комфортно і для вас безпечно. Тобто ви маєте там зрозуміти, наприклад, там, ви жити в великому місті, там більш, там, наприклад, більш небезпечно. А безпечніше, наприклад, жити в передмісті. Так, наприклад, от ви оці розрахунки виписуєте в зошиті і маєте зрозуміти, де буде комфортно і безпечно.
Ви маєте прописати себе план дій, що треба робити задля джерела доходів. Тобто, якщо у вас є ваша робота, ви для себе так і прописуєте: джерело моїх доходів є в мене моя робота. Ви або ви ходите, ну, в фізичному світі десь працюєте, або працюєте онлайн, чи на віддаленому режимі, чи через комп'ютер. Тобто ви маєте для себе прописати, що джерелом моїх фінансових доходів є моя робота, є робота там моєї дружини, так? І у нас є ці гроші. Тобто, перше, це у нас де нам безпечно, друге, це де ми маємо, від чого ми заробляємо гроші. Чому ми все це прописуємо? Ми це прописуємо, щоб передати психіці сигнал, що насправді ми, перше, живемо в такому-то безпечному місці, друге, що ми маємо доходи, ну, зі старої роботи. Або якщо я втратив роботу, то я зараз або волонтерю, або, значить, працюю там на новій роботі, або шукаю собі нову роботу. Ми психіці передаємо те, що ми живемо в безпечному місці, це знижує градус стресу. Те, що ми маємо джерело доходів або скоро його створимо, це те ще знижує градус стресу, тому що це почуття безпеки. Ми маємо психіці дати почуття безпеки. Третє, дуже важливо, соціальні зв'язки. Окрім ваших зв'язків і спілкування в сім'ї, у вас обов'язково мають бути контакти поза вашою сім'єю. Це може бути колеги, це може бути волонтерство. Це якщо ви в абсолютно новому місці, все одно заводьте на роботі контакти, з ким можна поза роботою просто випити чашку чаю. Навіщо нам соціальні зв'язки? Якщо перші два пункти – це почуття безпеки, ну фізичної безпеки, фінансової безпеки – це теж це все безпека. Третій пункт – соціальні зв'язки – це ще знижує рівень стресу, тому що коли я відчуваю себе частиною якогось соціуму, якоїсь групи, мені ще безпечніше, тому що одна із важливіших потреб у людини, крім сім'ї, вона є потреба бути частиною якогось суспільного об'єднання. Так? Це може бути колеги і так далі, або там волонтери. Так? Ви маєте обов'язково спілкуватись. Одним з пунктів при лікуванні депресії в когнітивно-поведінковій терапії обов'язково людина має мати соціальні контакти. Так і ви маєте створити, якщо у вас є вже соціальні контакти, більше проводити часу, якщо немає, то створити обов'язково соціальні контакти. І четвертий важливий момент, ви маєте для себе прописати, окрім трьох пунктів, четвертий – фізична активність. Кожного дня займайтеся хоча б 30-40 хвилин фізичною активністю. Це може бути йога, це може бути фітнес, це може бути там пробіжка. Обирайте для себе те, що вам подобається.
Особливо важливо в стресових станах утилізувати оцей надлишковий стрес. Окрім техніки емоційної саморегуляції, обов'язково застосовуються фізичні вправи. Фізичні вправи допоможуть вам ще знизити оцей стан стресу. Ще хочу додати, що 70% людей мої поради допоможуть і дуже сильно, кардинально покращують своє самопочуття. Для інших 30% є одне зауваження, так, я хочу конкретизувати, що ваше оце почуття невизначеності, якщо воно не допоможе всі техніки, швидше всього, воно було закладено у вас в дитинстві, а зараз посилено війною. Тобто в дитинстві були незадоволені потреби у батьківсько-дитячих стосунках, в почутті безпеки, в емоційному контакті, так? Тобто цього не вистачило в дитинстві. Ви, в принципі, вже до війни це тим чи іншим в стресових якихось обставинах почували себе дезорієнтованим, почували себе безпомічним, маленьким, котрий протистоїть у цьому великому світі, але війна це все розширила, так? І посилила. Тому моя порада оцим 30%, котрим не допоможуть ці поради мої, звернутися за допомогою до психолога, щоб ви пройшли оцей внутрішній фронт без втрат для самого себе. Тому що війна рано чи пізно закінчиться. Але ваш внутрішній фронт, незалежно від того, що бойові дії закінчилися, може не закінчитися. І ці всі стани безпомічності, тривоги, стресу ви можете перенести в мирний час. От для того, щоб цього не сталося, я дуже раджу вам, щоб ви пройшли це випробування разом з психологом.